Безпека. Поїхали.
Друзі, вітаю! Сьогодні у нас розмова за безпеку тренувань на гідравлічних тренажерах. І це дуже важливо, тому що коли справа стосується реабілітації, неважливо якої, але реабілітації, тренування має бути силовим. Тобто тренування має відбуватися в силовому режимі. А якщо це сила, то безпека виходить на перший рівень. Що у нас тут є? Розведення та зведення. Зверніть увагу, що якщо робити повільно, ви бачите, рух все одно відбувається. Якщо робити швидше, так, то тоді треба вже тримати рукою. Але щоб пояснення було краще, зробимо вправи, які нагадують роботу зі штангою. Дивіться, уявіть собі, що це штанга, так, і це тяга штанги у нахилі. Я працюю зі штангою, бачите? І якщо мені щось не подобається, чи я відчуваю якусь незручність, я просто зупиняю рух і все. Штанга залишається. І головне в цьому те, що тренажер не створює навантаження. Друзі, це дуже важливо, тому що навантаження з'являється тільки, якщо людина починає рух. Якщо руху немає, навантаження також немає. І тому це принципово саме безпечні тренажери із існуючих у світі. Пропоную.